Вітаю вас! Це новини на С Т С. З вами я, Оксана Щербак. Разом зі мною у студії працює Оксана Максимук. Вона супроводжуватиме випуск новин жестовою мовою. То як почався перший день робочого тижня, вже готові розказати наші кореспонденти. Далі коротко про таке. Водій маршрутки відключився на очах у патрульних.
Вживав наркотичні засоби на зупинці громадського транспорту.
Сумчани мерзнуть у власній квартирі.
Приходится укутываться, одевать шапку, одевать теплые вещи.
Невидовищна, але продуктивна гра.
Ну, вышло как так, как вышло. Главное — результат, я считаю.
У пологовому будинку на Басах виявили кір у породіллі. Дитина народилася здоровою. Поки проявів хвороби у немовляти не діагностували, однак ризик того, що вірус передався від матері до дитини, лишається великим. Немовля перебуває в ізольованому боксі. Хвора ж з іншими пацієнтками не контактує. Її помістили в окрему палату.
Жінка з Буринського району. Жінка була госпіталізована через окремий вхід, в окрему боксовану палату, де була відповідно проведена терапія, і жінка була родорозрішена.
Тим часом справа загибелі немовляти у ліфті продовжується. Заступнику міського голови Сум Олександру Журбі обрали запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Нагадаємо, чоловіка підозрюють у неналежному виконанні службових обов'язків, що призвело до тяжких наслідків.
Одночасно на підозрюваного покладено ряд обов'язків прибувати за вимогою до прокурора, слідчого та суду, також утримуватися від спілкування зі свідками та потерпілими та повідомляти про зміну свого місця проживання та місця роботи. Строк дії ухвали в частині визначення обов'язків визначено до тринадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Клопотання прокуратури щодо відсторонення Олександра Журби від посади суд не задовольнив. Нагадаємо, він заступник міського голови Сум з питань Ж К Г. У Сумах водій маршрутки, яка була на рейсі, відключився на очах у патрульних. Імовірно, він перебував у наркотичному стані, його спіймали на гарячому. Подробиці інциденту дивіться далі.
Сідаючи в громадський транспорт, ми не замислюємося над тим, хто сидить за кермом, і невідомо, чим може завершитися поїздка. Відтак на вулиці Ковпака, на кінцевій зупинці маршрутних таксі, увагу небайдужої сумчанки привернув один з водіїв.
Звернулася небайдужа громадянка, яка повідомила, що водій вживав наркотичні засоби на зупинці громадського транспорту.
Патрульні оперативно відшукали цього водія на рейсі. У транспорті було близько десяти пасажирів. Правоохоронці помітили у кермувальника ознаки наркотичного сп'яніння і запропонували пройти огляд у медичному закладі. Не дослухавши патрульних, водій просто звалився на підлогу. А під час проведення поверхневої перевірки у нього знайшли невідому речовину.
Паперовий згорток, в якому знаходиться речовина, скоріше всього, рослинного походження, зеленого кольору. Так.
Подріблено.
В подрібненому стані.
Остаточно можна дати відповідь тільки за результатами експертизи.
Також у водія знайшли пристрої для вживання цієї речовини. тридцятип'ятирічний чоловік не став відхрещуватися та відповів на усі питання правоохоронців.
Ну, ты банку пыхнул, тебе хорошо, а ты не переживаешь за людей, не?
Ну, це якщо для по, по венам чи ще щось.
Да при чем по венам? Ну, это тоже наркотик, знаешь?
Зрештою, водія доставили у медзаклад, де він пройшов огляд на стан наркотичного сп'яніння. Наразі правоохоронці чекають на результати експертиз. Марина Пільтяй, новини С Т С.
І досі без назв. Нові єврозупинки, які почали встановлювати понад рік тому, не мають показчиків з назвами. Коли ж там з'являться таблички? Таке питання міський голова поставив співробітникам департаменту інфраструктури. Ті ж повідомили, що й досі опрацьовують це завдання. Така відповідь не влаштувала Олександра Лисенка, і на розробку дизайну він дав три дні.
Знаєте, от якщо нам треба щось притормозити, треба департаменту інфраструктури довірити. Вони, як кажуть, не такі діла завалювали, да? Слушайте, ну ми за день можемо це зробити. Ну, слушайте, ну що ви, ну що трошки складно, тут герб міста, а тут назва зупинки. Все. І більше нічого не треба видумувати.
Нагадаємо, на початку березня заступник міського голови вже обіцяв покарати працівників департаменту через відсутність цих же табличок.
Коли не відсутні таблички з назвами і особливо якісні нормальні таблички з рухом нашого громадського транспорту, то це є порушення. І за це ви будете нести покарання.
Опалювальний сезон вже незабаром завершиться, а сумчани, що мешкають за адресою Богуна сім, мерзнуть у власній квартирі. Взимку температура у кімнатах у середньому п'ятнадцять-шістнадцять градусів. У чому проблема? Дивіться далі у сюжеті.
Пані Марія проживає у цій квартирі трохи більше двох років. Розповідає, увесь цей час у кімнатах холодно, особливо взимку.
Мы одеваем вплоть до того, что даже шапки. У меня астма, хронический бронхит, я инвалид третьей группы. Мне переохлаждаться ни в коем случае нельзя. Но приходится укутываться, одевать шапку, одевать теплые вещи, куча покрывал, куча одеял. И, естественно, все равно мы мерзнем.
Із трьох кімнат у квартирі найхолодніша одна. Наприклад, якщо в інших температура повітря хоча б дев'ятнадцять градусів, то в цій лише п'ятнадцять. Як пояснюють власники, вся проблема у сусідах, що мешкають на другому поверсі.
У них есть краны, которым они, они регулируют э, подачу к себе на балкон и подачу к нам. И когда мы потребовали не реконструкции, а просто чтобы они опломбировали эти краны, и мы понаблюдали бы, от их реконструкции это зависит или действительно в чем-то в другом причина.
Разом з мешканцями перевіряємо температуру труб опалення. У залі пірометр показує п'ятдесят два градуси, а ось в кімнаті лише сорок.
пятьдесят пять подача, пятнадцать градусов при плюсовой температуре на улице идет потеря.
Аби дізнатися, у чому проблема, йдемо до сусідів, але двері ніхто не відчинив. Проте нам вдалося поспілкуватися з Ольгою телефоном.
Е, якісь там закручуєте задвіжки.
У меня уже было, я вам еще раз повторяю, двадцать проверок. Сумму теплоэнерго, и все. У мене не крутить, я ничего не закручиваю.
Тобто ви до цього ніякого відношення не маєте, правильно?
Ну, и это уже, если хотите, звоните в теплоэнерго, в горисполком, уже они кругом писали. Кругом пришли, люди смотрели, ко мне никаких претензий нету.
Жінка запевняє, що ніякого відношення до низької температури у квартирі сусідів немає. У Сумитеплоенерго нам повідомили, що під час перевірки порушень температурного режиму не зафіксували.
В квартирі температура відповідала санітарним нормам, а саме була двадцять градусів Цельсія. Ситуація, яка виникає подекуди в зазначеній квартирі, може бути обумовлена розбалансуванням внутрішньобудинкової системи.
Чи вдасться вирішити цю проблему у новому опалювальному сезоні, наразі невідомо. Ірина Дворниченко, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.
Про пішоходів, можливо, попіклуються. Минулого тижня ми розповідали вам, що міська влада хоче прибрати світлофор біля Т Р Ц «Лавина». Тим більше там почали встановлювати паркан, аби поруч не зупинялися маршрутки. Після обурені сумчани створили електронну петицію, аби зупинку та перехід залишили. Варто зазначити, що знаку зупинки там вже давно немає. Проте водії продовжують зупинятися, бо там постійно виходять та сідають пасажири. В результаті міські чиновники передивилися своє бачення стосовно цього, і паркану там все ж не буде.
Ну, з тієї сторони, де ви стовпчики закопали, закопали, не треба ставити. Давайте ми спочатку опрацюємо питання там пішохідного переходу, буде він там чи не буде, світлофору, буде він там чи не буде, а потім будемо вирішувати. Тому можете виймати стовпчики.
А ось чи переоблаштують технічний тротуар з боку еспланади у пішохідний, поки невідомо.
Тварини біля обігрівачів, діти у теплому одязі. У таких умовах раніше проходили заняття у Центрі еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді. Температура у кабінетах коливалася від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів. Та восени у закладі встановили вікна, на які усі так довго чекали. Після цього у кабінетах потеплішало і заняття стали більш комфортними. Подробиці дивіться далі.
Сумський міський центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді завжди користувався популярністю. Щодня тут проводять заняття з сорока п'яти профілів для дітей віком від чотирьох до сімнадцяти років. Тут дітлахів змалечку привчають любити природу та доглядати за навколишнім середовищем і тваринами. Наразі в стінах цього закладу виховуються майже три тисячі школярів та дошкільнят. Усього функціонує сто вісімдесят гуртків.
У нас створена дуже потужна навчальна матеріальна база, це живі об'єкти, це п'ятсот видів кімнатних рослин, це вісімдесят видів екзотичних тварин. Всі вони потребують тепла, так як і наші вихованці.
Будівлі цього закладу вже сорок шість років. Із часу заснування центру її капітально не ремонтували. Про новенькі вікна, які зберігали б тепло, тут лише мріяли.
В приміщеннях в попередні роки це шістнадцять-сімнадцять градусів, в деяких навіть менше. Тварини, рослини ми підігрівали за допомогою електроприладів, а наші учні ходили тепло вдягнені.
Від холоду у приміщенні страждала і мавпочка Маша. Біля її вольєру було дуже старе вікно, яке пропускало холодне повітря. Аби зігріти тварину, ставили обігрівачі та навіть давали ковдру, якою вона укривалась.
Тепер вона в дуже комфортних умовах, тут себе почуває дуже добре.
Восени за рахунок субвенцій з державного бюджету тут замінили усі дерев'яні вікна на сучасні пластикові. Загалом витратили півтора мільйона гривень на сто дев'ятнадцять вікон. І це не єдиний об'єкт в місті, де реалізували програму енергоефективності. Вже підрахували заощадження по всій країні, яких вдалося досягти в результаті впровадження цих програм.
Ми в минулому році спалили майже на мільярд менше кубометрів газу. Якраз саме за рахунок того, що в державі послідовно реалізується політика енергозаощадження і енергоефективності. І це не виключення цей заклад, бо у нас в багатьох освітніх і не тільки освітніх закладах бюджетних зараз проходить утеплення, зараз проходить заміна вікон.
На цьому зупинятися не планують, вже опрацьовують питання виділення коштів з держбюджету на розвиток міста Суми на цей рік.
А в цьому році так само будуть десь починаючи, я думаю, що з квітня, надійде субвенція на соцекономрозвиток міста Суми.
Очікую, це буде, десь буде приблизно двадцять-тридцять мільйонів, в залежності від того, як ми спрацюємо з урядом. Надійдуть кошти в дорожній фонд, субвенція, десь приблизно очікуємо приблизно п'ятдесят мільйонів в місто Суми.
За словами нардепа Олега Медуниці, загалом за минулий рік до Сум надійшло сто двадцять мільйонів гривень із державного бюджету. Це додаткові ресурси до тих коштів, які місто отримало завдяки фінансовій децентралізації. Тетяна Корнієнко, Володимир Сурков. Новини С Т С.
З дві тисячі шістнадцятого року в Україні почала діяти зона вільної торгівлі з країнами Європейського Союзу. Це дало можливість підприємствам Сумщини поставляти продукцію до країн Є С за спрощеними умовами. Але більшість підприємців області досі не знають, як це реалізувати. Ситуацію намагається виправити представництво Є С в Україні. Як саме, дивіться далі.
Щоб підвищити обізнаність підприємців щодо співпраці з Є С, представництво Євросоюзу в Україні проводить серію просвітницьких заходів по всій країні. На один із таких у Сумах прийшла Вікторія, представник місцевої компанії, яка прагне поставляти насосну продукцію не лише в Україні, а й до країн Євросоюзу. Проте не знає, як це реалізувати.
Зараз у нас не дуже виходить знайти клієнтів, тому що ми просто не знаємо, як це робити, як це зробити правильно, як не натрапити на якихось шахраїв. Часто телефонуєш до європейської компанії, а відповідає російський номер російською мовою.
Тож, щоб зрозуміти, як правильно налаштувати торговельні стосунки з Європою, завітала на семінар для підприємців Сумщини, присвячений участі у торговельних форумах та виставках Є С. Його у Сумах проводять вдруге.
В минулому році він був пов'язаний з підтримкою малого середнього бізнесу і вивід його на експорт в Євросоюз. А тоді говорилось про ті інструменти, які можуть допомогти. Тепер вже йдеться якраз більше про ті підприємства, які вже працюють на експорт.
Спікери з Центру підтримки експорту, Міжнародної торгової палати та Міжнародної мережі підприємств розповіли підприємцям Сумщини, як брати участь у торговельних форумах і виставках Європи, щоб вийти на ринок Євросоюзу. Фахівці на прикладах розповідали, як презентувати там свою продукцію і як привернути увагу до свого стенду, а також розповіли, чого краще не робити.
Зійшлися на тому, що зроблять просто тарталетки, намажуть їх маргарином і зверху покладуть ікру. Звичайно, і асортимент із червоної і чорної ікри. Була шалена, шалена черга до їх стенду, але це скоріше заважало потенційним покупцям дістатися до стенду і взагалі побачити, чим ця компанія займається.
Підприємці Сумщини можуть брати участь у виставкових подіях в Європейському Союзі або ж у якості учасників, або ж як стендисти.
Організувати свій стенд і, і на, на ньому працювати. Ну, це, власне, перший тип участі, а другий – це просто як учасник, подивитися, які, які є бізнес-партнери в Є С зі своєї сфери, таким чином з ними можна буде скооперуватися і вийти на ринок Європейського Союзу.
До слова, Європейський Союз є найбільшим торговельним партнером України. Країни Є С постачають до України переважно продукцію машинобудування, транспорту, промислових товарів. Україна ж здебільшого експортує продукцію сільського господарства, хімікати, залізо, сталь. Марина Пільтяй, Кирило Ульянченко, новини С Т С.
Весняні канікули для сумських школярів розпочнуться на тиждень пізніше. Директорам навчальних закладів середньої ланки рекомендують провести їх не в останній тиждень березня, а з першого по сьоме квітня. Відтак на навчання учні повернуться у понеділок восьмого квітня. І до спортивних подій. Сумська команда «Лекс В С К Сумбуд» провела матч-відповідь однієї восьмої фіналу другої ліги чемпіонату України з футзалу проти сєвєродонецького «Щита». Перша зустріч команд, яка відбулася у Сєвєродонецьку, завершилася перемогою господарів майданчика з рахунком вісім шість. Тому у домашньому поєдинку сумчанам потрібна була лише перемога, до того ж з різницею більше двох очок. Матч пройшов на невисоких швидкостях і красивим футзалом глядачів не порадував. Гравців «Щита» приїхало всього вісім, тому два тайми вони відіграли практично без замін. Гості були швидшими та більш технічнішими, але забивати більш виходило у сумчан. Вже у першому таймі вони двічі відзначилися у воротах суперника. Спочатку другого «Щит» грав з п'ятьма польовими гравцями і зумів відіграти один гол. Але на це сумчани відповіли ще трьома забитими м'ячами і у підсумку, впевнено обігравши футболістів Сєвєродонецька з рахунком п'ять один, вийшли в одну четверту чемпіонату України. Засмучений граючий тренер «Щита» відмовився розповісти про свої враження. А ось представник сумської команди пояснив причини такої невиразної гри.
Команда «Щит» приехала в усеченном составе, но команда хорошая, поэтому легко не было. Пытались как-то гнуть свою линию. Я думаю, это как-то, может, не зрелищно, но продуктивно. Вот как-то так. Нам, нам надо было выиграть, но мы добились своего. А понятно, что для зрителей больше может нравиться какой-то такой фут-, футзал более динамичный, но ну, вышло как так, как вышло. Главное — результат.
Справжнім тріумфом для українських біатлоністок стала класична естафета на чемпіонаті світу у Швеції. В одній із завершальних гонок світової першості наша четвірка, до складу якої увійшли уродженка Сум Анастасія Меркушина, випускниці СумДУ Юлія Джима та дві сестрички сумчанки Валя та Віта Семеренки, у неймовірній боротьбі всього з п'ятьма додатковими патронами на чотирьох змогли завоювати бронзові медалі, поступившись на фініші лише двом збірним Норвегії та Швеції. Ось так на Сумщині минув понеділок. Якщо ви стали свідками незвичайної події або хочете розказати усій Сумщині про свої проблеми чи успіхи, телефонуйте на гарячу лінію С Т С, адже ми розповідаємо про ваше життя.
Далі наша постійна рубрика «У центрі уваги». Не перемикайте, попереду ще багато цікавого.
До Дня українського добровольця у педагогічному університеті провели науково-практичний семінар про місце арт-терапії у системі реабілітації учасників АТО.
На нашому семінарі для військовослужбовців, учасників антитерористичної операції, до речі, у нас сьогодні є гості з Краматорська, ми проводимо фестиваль «Арт-практик». Це дуже цікаві та креативні майстер-класи з вокалотерапії, з танцетерапії, з нетрадиційних технік малювання.
Фахівці, які практикують арт-терапію, розповідають, за останні кілька років цей метод психологічної допомоги почав бурхливо розвиватися на теренах України. Крім цього, для швидкого та ефективного результату необхідно відвідати у середньому десять занять.
Не обов'язково проговорювати всю психотравмівну ситуацію, яка спіткала його, наприклад, в зоні бойових дій або в інших якихось, за інших якихось обставин, а може е, трансформувати це в вигляді творчого продукту, наприклад, малюнку. І тоді вже психолог, психотерапевт може, працюючи із цим продуктом творчості, поступово розкривати болісні, тригерні такі точки.
Аби зняти напругу та відкрити у собі нові таланти, для військових та учасників АТО провели низку майстер-класів. Пісочна терапія – один з них.
Он э, позволяет убрать внутреннее напряжение, также э, позволяет э, раскрыть себе какие-то новые потенциалы, а также больше уверенности человек во время процесса. А также это развитие и более открытость к людям, также окружающей сфере.
Ми, військовослужбовці, розуміємо, наскільки, насамперед, наскільки важлива і потрібна реабілітація в період посттравматичного стресового розладу. Це така також фізична, психологічна допомога, яка працює тільки в комплексі разом. Ну, ось хочу вдосконалитися, більше дізнатися даної теми.
Учасники бойових дій мали можливість освоїти нові види мистецтв на будь-який смак – бісероплетіння, малювання, ліплення тощо.
Наш мастер-класс будет заключаться в том, что мы будем кормить наших участников АТО едой. Это называется смакотерапия. Э, Вот, они будут различать разные вкусы, что такое кислое, сладкое, горькое. Ну и также э, отведают наши вкусные блинчики и пирог.
Під час наукового семінару психологи обмінялися практичним досвідом, а військовослужбовці отримали кваліфіковану допомогу. Кожен знайшов для себе щось цікаве.
Весело, енергійно та з користю. Саме так проходять тренування у спортивному клубі «Бітон» в рамках «Бітонної суботи». Щотижня сертифіковані тренери безкоштовно проводять заняття зі стретчингу, пілатесу, фітнесу або ж йоги, щоб кожен бажаючий зміг обрати те, що йому до вподоби. Цього разу душу й тіло підкорювала неймовірна зумба. Це танцювальна фітнес-програма на основі різних видів танцю.
Можно похудеть, оздоровиться, подтянуться симметрично и сбалансированно. Очень любят девушки танцевать зумбу, потому что это энергично и весело. Девчонки не замечают, какая нагрузка идет, и таким образом худеют очень быстро.
Зумба охоплює елементи бачати, регітону, сальси, фламенко, танго та навіть хіп-хопу. Під час тренування задіяні всі групи м'язів та виділяється гормон радості і щастя – ендорфін. Та водночас нанівець зникає кортизон – гормон стресу.
Это борьба с комплексами. Многие девчонки поменялись внутренне, душевно и начали светиться вот глаза, все остальное вот по-другому после зумбы, тренировок зумба.
Тренування проходять майже годину, втім навіть за цей час організм спалює таку кількість калорій, наче ви дві години добряче позаймались на тренажерах.
Самое главное – это ваш настрой. Это танцы прежде всего. Вы будете танцевать всю тренировку.
Зумба у спортивному клубі «Бітон» – це чудова можливість скинути вагу, навчитись танцювати, бути завжди у тонусі та з посмішкою на обличчі. Тому якщо вам якнайшвидше хочеться привести себе до ладу до сезону відпусток або ж просто урізноманітнити сірі будні, зумба наповнить ваше життя яскравими фарбами.
Я сюда второй раз, я, я ходила во вторник, это уже второй. И очень классно, очень заряжается энергией, расслабляешься. И хочется еще прийти сюда несколько раз. Я мечтала танцевать, и эта мечта сбылась.
Я просто зарядилась энергией, и хочется двигаться дальше, еще танцевать, и настроение великолепное. Хочется улыбаться и радовать весь мир своими улыбками.